Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Я дуже рада зустрічі з вами. Давайте ми з вами сьогодні привітаємось музично. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день. Молодці! Малята, нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і сад, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, осінь дуже різноманітна пора року. Вона може бути радісною, коли стоїть погожа погода, світить сонечко, і вона нас радує своїми золотими барвами. А ще осінь може бути похмурою, дощовою, що викликає у нас сум. Музика, як і людина, може передавати різні почуття – радість, сум, печаль. В залежності від настрою розрізняють веселий та сумний характер музики. Діти, а ви чуєте, що до нас у гості хтось поспішає?
Мене чекали? Ось і я, справжня осінь чарівна. Нарешті я прийшла до вас. За літом мій прийшов вже час. Всім дарую дні чудові, барвисті, різнокольорові. Друзі, хочу пограти з вами у цікаву гру. Називається вона «Весело чи сумно». Я буду вмикати вам мелодію, а ви відгадайте, яка за настроєм вона? Весела чи сумна?
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят.
Молодці, малята! А тепер настав час трішечки поспівати.
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
А ще, малята, наша осінь-чарівниця приготувала для вас ритмічну вправу. Тому приготуйте, будь ласка, долоньки та слідкуйте за підказками на екрані.
Молодці, малята! А тепер настав час порухатися.
Вже цілий день дощик іде, падають скрізь краплі кудись, і на землі дуже радіють квіти, тільки чим мені радіти, пісні дощові, мені співає за вікном, пісню просту знайому за вікном, грається знов, мені співає за вікном. І я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Вже цілий день дощик іде, падає скрізь краплі кудись, квіти ростуть, і зацвітить весна, хай послухають зі мною пісню дощову. Мені співає за вікном, пісню просту знайому за вікном, Знов мені співає за вікном. І я лишаюсь вдома, щоб послухати сьогодні пісеньку його. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Ось і закінчилось наше заняття. Я бажаю вам, малята, мирного неба і гарного настрою. До нових зустрічей!